Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні анонс першого туру української прем'єр-ліги. Перший тур стартує першого серпня двома матчами. Колос прийме Кривбас. Рух прийме новачка У П Л Полтава. Цікаво, чи зможе здивувати новачок вже у першому турі. другого серпня відбудеться також два матчі. Чемпіон України Київське «Динамо» поїде у гості до Вереса, команди, яка вміє грати на власному полі. Також у цей день Зоря прийме Ел Ен Зе Черкаси. третього серпня пройде три матчі. Ще один новачок, Кудрівка, прийме сенсацію минулого сезону Олександрію. Подивимось, чи зможе Олександрія підтвердити свій рівень без свого лідера Івана Калюжного. Дебютант У П Л «Епіцентр», який став сенсацією у першій лізі, ставши чемпіоном, прийме володаря Кубка України «Шахтар». У центральному матчі туру Карпати приймуть Полісся. Дві амбітні команди. Полісся претендує на місця в Єврокубках. Карпати також мають великі амбіції на сезон. четвертого серпня відбудеться заключний матч туру. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Оболонь. Це був анонс першого туру У П Л. Не пропустіть результати матчів на нашому каналі «Свисток на перерву».